Кожен українець свідомий, хто наш ворог, але до стану агресора необхідно відносити і країни, які не беруть безпосередньої участі в бойових діях, але всіляко підтримують Росію, як то Білорусь чи Іран. Режим Аятола, звісно ж, заперечує це твердження, але факти красномовніші за слова політиків з Близького Сходу. Іранські безпілотники сьогодні завдають шкоди Україні не менше, ніж російські військові. Тож яка позиція в нашої держави щодо Ірану? І чи всі важелі впливу використані, аби перекрити повітря співагресору, бодай на своїй території? Шахеди, мученики Кремля. Чи має нести відповідальність іранський бізнес за допомогу влади країни російським агресорам?
Великий бізнес в Ірані однозначно пов'язаний з владним керівництвом.
Як у Львові під час широкомасштабного вторгнення створюють нові компанії з іранським корінням?
Вони заробляють гроші, вони, по суті, ці гроші везуть в свою країну і платять податки.
Та хто з українців роками допомагає режиму Аятола обходити економічні санкції? Після вторгнення в Україну Іран став чи не головним військовим союзником Росії. Лише з серпня минулого року Тегеран передав Москві сотні безпілотників, які Російська Федерація використовує для атак на українську енергетичну інфраструктуру. До широкомасштабного вторгнення саме Іран був першим в списку країн за кількістю накладених санкцій. Сьогодні ж цей рейтинг очолила Росія, яка всіляко намагається перейняти досвід санкційного брата.
Це насправді доволі потужна держава на Близькому Сході, яка навіть попри всі санкції навчилася виживати і навчилася, по суті, практично в замкнутому циклі виробляти величезну кількість продукції. Оце теж дуже важливо. Тому тут говорити про те, що там Іран загинається, чи на Іран накладуть ще якісь санкції, там і вони не будуть постачати, Ірану кінець, ну це неправда. І отут для Росії дійсно дуже цікавий досвід цей іранський.
Іран і Росія продовжують поглиблювати економічні та військові відносини, аби взаємовигідно обходити санкції. Про зміцнення зв'язків між країнами, зокрема, свідчать і активні зустрічі представників країн на дипломатичному рівні.
В цій історії це не є дружба, так, це любов жаби і гадюки, от, в якій кожна сторона намагається використати іншу сторону по повній. Ну і на сьогодні так виглядає, що в ірансько-російських взаєминах саме Ірану вдається Використати більше і отримати більше ресурсів, більше можливостей для посилення свого економічного і оборонного потенціалу від Росії, ніж Росії від Ірану.
Аби уникнути впливу санкцій, Росія та Іран готові витратити десятки мільярдів доларів на будівництво нового трансконтинентального торговельного шляху від східного краю Європи до Індійського океану протяжністю 3000 кілометрів. Маршрут перебуває поза межами досяжності будь-якого іноземного втручання. Тобто це ще один спосіб обходити санкції. За даними Bloomberg, десятки російських та іранських суден, включно із тими, що вже перебувають під обмеженнями, курсують цим маршрутом, що дозволяє їм не зважати на застосовані засоби впливу з боку цивілізованого світу.
Наприклад, ті ж країни, які оголосили себе там глобальними лідерами, які говорять про те, що вони там стоять на сторожі міжнародного права, стоять на сторожі там прав людини, то ці країни інколи закривають очі на власний бізнес, який ведеться з підсанкційної країни. До речі, це не тільки в контексті Ірану, ця ситуація наявна була і в контексті Російської Федерації з 2014 року.
З одного боку, Україна закликає партнерів впроваджувати нові санкції. З іншого, саме українці допомагають Ірану обходити обмеження з багатомільярдним оборотом. Про це звітували американські слідчі, в полі зору яких опинилася величезна мережа прихованих компаній для контрабанди нафти. Засновником схеми називають громадянина України з Донеччини Віктора Артемова, який сьогодні мешкає у Швейцарії. За даними американців, у тіньовій імперії чоловіка перебувало щонайменше 17 компаній та 11 танкерів. Пов'язані з ним фірми, ймовірно, причетні і до незаконного обігу нафти з інших підсанкційних країн – Росії та Венесуели. Ба більше, через Артемова нафтопродукти постачалися навіть до так званої ДНР.
Міжнародне морське право, там є низка вимог до безпеки судноплавства. І от, наприклад, іранські танкери виходили там з іранською нафтою, виходили в відкрите море, відключали навігацію біля іншого танкеру, скажімо так, і перекачувала, змішувалася іранська нафта, там, наприклад, з венесуельською або іракською, і, в принципі, встановити країну реального походження цього продукту було дуже-дуже важко.
У листопаді минулого року Віктора Артемова внесли до санкційного списку Мінфіну Сполучених Штатів Америки як особу, пов'язану з терористичними організаціями. Та в Україні компанія «Альфа Енерджі», де Артемов був директором, досі безперешкодно працює. І це попри те, що в 2019-му їй висунули підозру у причетності до незаконного постачання паливомастильних матеріалів для так званого Міністерства оборони ДНР. З того часу на фірмі висить ще й 2,4 мільйони гривень податкових боргів, за які вона тепер судиться з державою.
На жаль, війна не має меж, і сьогодні вся Україна у вогні. Тому ці речі мають бути дуже чітко і бажано в цім періоді Розставлені на місця. І тут успіх у Службі безпеки і іншим структурам, які можуть це перевіряти, розвідникам, які мають мати цю інформацію, робити все, щоб і в цьому напрямку ми отримали перемогу.
Прізвище Артемова знаходимо і серед засновників компанії «Еліт Сервіс», що згідно реєстрів працює досі. Нині її основним бенефіціаром є київський адвокат Ігор Черненко, якого пов'язують з соратником Януковича Дмитром Табачником. В елітному селищі Козин будинок Черненка розташований поруч із житлом колишнього урядовця. А сам «Еліт Сервіс» зареєстрований в одному бізнес-центрі з низкою компаній, пов'язаних з Табачником. Раніше в СБУ заявили про арешт майна екс-міністра освіти та його родини. Втім, щодо тіньового контрабандиста Віктора Артемова в Україні жодних санкцій наразі не введено.